Ну що, товариші трудяги, знаєте вірш? Прийшла весна, все розквітає, все набухає і встає, а в мене радості немає, бо всіх забор є, а в мене його нема. Коротше, вірш хоч і не в склад, ну. Коротше, сьогоднішнє відео про забор. Фух. Ну, в общем, сітка робиться, це не діло, понімаєте? Ну, то коти лазять, то курки десь перелазять, вона вже згнила за все время. Тут я не знаю вже, скільки вона поколінь пережила, ця сітка робиться. І чогось так виходить, що всіх вона устроює, а мене вже й не дуже. Ну і, в общем, я вирішив так, що буду самий лучший сусід. А самий лучший сусід — це той сусід, якого не видно, бо він за високим забором. Коротше, що? <coughs> Прийшла така думка, що треба трохи вже, мабуть, догородити і зліва, і справа, бо птиця вдома, бройлери ми відкриваємо. І, коротше, не дай Бог, якась зараза залізе десь через, не через забор, а просто через оцю сітку рабицю, от, да? От просто, щоб ви понімали суть об'єму. Отут була рабиця сітка, отам он сітка, он рабиця ця. Воно вже там, он, бачите, куча шифера, воно попрогнивало знизу. Тоже, ну, коротше, діла немає з того всього. І туди ж теж сітка робиться. Там все вигрібаємо, навозом вивозимо потихеньку на поле. Да, дось?
Я води набирав.
Води набрала? Тільки не намочися, бо захворієш, тільки вихворілися.
Я сюди.
І там, і воно ж, бачите, воно таке усе негодяще. Коротше, треба його до ума доводити. Стройки стройками, робота роботою, хазяйство хазяйством, а потихеньку в проміжутках часу треба потрошечки вже його, мабуть, і догородити. Найшов по оголошенню, якраз вийшло так, що Вадим у мене знайомий тут такий чоловік, продає, так сказати, шифер беушний. І, в общем, ось сюди я догородю. Якраз в мене, бачите, місце тут хватає чітко. Тут навозу осталося. Ну, я не знаю, тут маніту є в мене в знакомого. Поїхати, може, газона заказати та маніту. Самі? Ігорьок он кричить, що самі вивезем, каже, скільки тут його осталось. Його тут отак аж було, аж ось сюди. Получається, по той он стовпчик металічний. Його багато було. Оце вивезли все від теля. Ну і тут осталось, не знаю, може прицепів 5-6. Може, ми його дійсно вручну і вивеземо. Тут мотоблоком усе змульчую, переб'ю і трошки оцей горб ми щистимо ось сюди. І таким методом трохи вирівняється це все діло.
Так, дує, задуває. Тут Ігорюнчик сьогодні у нас вичищає все в поросяток, наводить красоту, щоб було, так сказати, гарненько в них. Та й будемо далі строїти, да, дось? А? А я тобі казав, не намочися. Отож, бачиш? Іди тепер до мами, хай мама передіває. Так, товариш Ігорюнчик на місці. Дивіться, який красивий. Що? Ну ти як гривня золота, там, знаєш, що цей. Да?
Да, давай.
Да, давай.
Марина ще казала, буде білити.
Білити?
Да.
Сьогодні, да, порядки наводити. Так, ну а що в нас тут <coughs> по сарайчику? Ця дама, мадама у нас спарована одна. Потім, виходить, друга, чекаємо, що воно покаже. Лежить, в неї 13-го опорос, сьогодні 12. Сьогодні сталося диво. Переложив я туди руку, бо ходив, пробував, пробував, ніхрена не знаю, не чути. Вона в тазу дуже широка і сама по собі вона куца, але вона кругла. І я думаю, що в неї поросятка десь от в вищій плоскості, десь у тазу, і от їх не можу нащупати. Учора по цей положив руку, почув, що стукають. Так що, по суті, супер, класно. Так, це у нас, виходить, Терезка. Тереза кинулася до хряка. Їй оце, виходить, 6,5 місяця. Якраз вона, я думаю, що якщо оце перегуляє, то вже на слідущий місяць її можна буде покривати. І учитуємо той момент, що 4 місяці вона поки буде ще розвивати в собі потомство, вона піднаб'є дуже хорошу масу тіла. Так, ну і тут у нас теж пацюрики. Хоп, все, що? Це свинка, по-моєму, до хряка, це та, що моя. Ну, в общем, не знаю я, що з нею буде. Подивимося. Поки що, вроді би, свинок є. Ну, я думаю, знаєте, як, якщо що, просто перепарувати їх усіх, а потім дивитися вже на результат, що вони покажуть, як мамки. Тобто, покритися вони то всі покриються, який результат вони покажуть, от тоді вже ми й побачимо, хороші вони свинки, погані, яка молочність, які плоди, і як годує, як лягає, і так далі. Коротше, як вона веде себе із дітлахами. Так, та й тут ось теж, бачите, вилежується. <coughs> В общем, якось так. Все, пішли про забор трохи розкажу. Так, ну і в общем, ось у нас шифер отакий. Ціна шифера виходить 70 гривнів лист. Ну, іменно шиферина. Ну він, поняли, він йшов не кондиції, я вже розбирався, я так поняв, якийсь сарай чи що вони розбирали. Ну і так кинули його як не кондицію. Ціна шиферини зараз нормальної у нас цілої 200 гривень, по-моєму, іде. Нова щось около 280 чи 320, мені хтось сказав. Ну я, звісно, у 320 гривень мало вірю. Ну, хоча, якщо чесно, я навіть не заїжджав і не питав, скільки вона в магазині коштує. Ну, а так, ну, я думаю, що десь приблизно 250 гривень шиферина повинна коштувати. Я вам покажу зараз, як це, як не кондиція.
Получається, сама шиферина, вона ціла. Бачите, але ось кінець, отут ось, хоп. О, бачите, немає ось, получається, кусок відламаний. Її можна або болгаркою відрізати, отак от, клац оцю волну. Або ж просто-напросто зробити так, що я так прикидав, що якщо волна ось сюди накидається, то оця щілина, вона закрита. Можна, по суті, і не відрізати, і так піде. Ну, на забор буде, я думаю, що діло. Так що, в общем, якось так. Так, тепер далі. Учитуючи то, що в мене ракушняка багато, я його у прошлому році весною набрав по 10 гривень ракушнина. Да, він, виходить, не калібрований, що усе підряд тут є. Ну, по суті, я стараюся його відібрати, знаєте, де більший, де менший, вже дивлюся по самій кладці. Чалку натяг, там в мене вірьовка, і потихеньку, рівненько викладаю, там вкопана така рівчак, считай, вкопаний. І від теля я починаю просто викладати оцей ракушняк. Щілини між ракушняком я пролью. Таким методом буде устойчива, получається, сама по собі сторона. І стовпчики буду бетонірувати ззаді, так як я, получається, як зробив. Оця уся стінка, вона у мене йде на моїй території. Тобто я її роблю на свою територію, ось сюди. От. Вона в мене на моїй землі. А от стовпчики вже в нас будуть по межі. Тобто от стовпчик ось оцей, о, межа. Тепер ми від ціля там підміряємо від цього стовпчика там 2 метри. І у нас ось іде отут слідуючий стовпчик. Ми його вбурюємо буром. І ось сюди ми тут його, считай, бетоніруємо. Тобто оця стінка із ракушняка, вона в мене буде в мене в дворі. І на цю стінку вже буде ставитися сам по собі шифер. Да? Шифер ми поставили, ну і зверху його прикручуємо. І виходить, оцю тоді стінку, оцю стінку отлів із роствору робимо такий, типу, як козирьочок, щоб коли навіть буде дощ, він у шифер вдаряється, стікає вниз і, виходить, стікає із самого по собі оцього ж ракушняка. Так що, в общем, отакі трудяги діла на даному моменті. В общем, отак це все. Ой, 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 отак це все виглядить. В общем, щось воно та й буде. Дешево і сердито. Я так считав, що десь приблизно сюди йде 60 ракушняків, 60 штук. Ну, хай 100. Хай їх піде 100. Це 1000 гривень, по суті, 1000 гривень. Шиферу я поїхав, купив 16 шиферин. Получається по 70 гривнів. 1120 вийшло за ракушня, за шифер я віддав. Ну і цементу. <coughs> Що по цементу? Вчора в мене два мішка. Ну і ще два, я думаю, що це піде. Получається, хай 4 мішка цементу. Тоже цемент по 160, 4 мішка. То що це в нас там виходить? <coughs> 640 виходить цемент. І саме більше, звісно, в цьому всьому ділі потягне металопрофіль. Труб. Тут у нас погонних іде в мене 15 метрів. Кожні, виходить, 2 метра у нас іде стовпчик. То це десь виходить, що мені хай треба 7 стовпчиків, там один є і крайній. Получається, їх 8 треба. Ну, в общем, 7 стовпчиків у мене сюди стане, то стовпчик один виходить 200 250 гривень. Ну, коротше, вроді би так, знаєте, стараюся і зекономити, ну ніхрена ж воно все одно не економно. Надо все одно те, даже там 4 одиниці і кожна по тисячі гривень виходить 4 тисячі. Ну, я так приблизно прикидаю, що я в 5 тисяч гривень повинен вміститися, щоб от зробити оцей забор. Все. Ну, а в той треба вкладати тисяч 10. Це виходить, якщо отут у нас іде 15 метрів, це 5 тисяч, то від ціля прокинути отуда, аж до того стовпчика, то тут у нас іде 30 метрів, там 32, по-моєму, таке щось я считав. Ну, коротше, отак от. Вроді би і стараємося і зекономити, щоб воно було і гарно, і продуктивно, понімаєте, і недорого. Ну, в общем, ціни зараз такі, даже дивлячись на те, що ми, я ж кажу, що стараємося його удешевити максимально, то все одно виходить, що вбивається трошечки в копійочку. Ну нічого. А, і ще ж великий плюс, що робиться самим. <laughs> Самі все робимо. Стали з Мариною, викопали тут оцей рівчачок потихеньку, ви цей. Макар мені возе, ракушняк зробив ось прицепика такого до мотоблока. Ви ж мені казали, що упрощай роботу, упрощай задачу. Переварив трохи цього прицепика, зробив до квадроцикла йому. І дитині, знаєте, якесь щастя, бо він, типа, ну йому це інтересно. А мені ж, звісно, полегшення роботи, бо я туди прицепа відкотив, він під'їхав, підчепили, накидав туди ракушняка, сюди привіз, вигрузив. І так само і піску навозили, і все. Так що, вроді, знаєте, воно і по суті, не скажу, що ми там від дітей десь ховаємося. Ну знаєте, от і з ними. Типа, ну, не в тому плані, що ховаємося, в плані виховання, що, знаєте, от хочеться якось їх, щоб це було в ігровому форматі. Ми вроді би і з ними граємося і приділяємо їм увагу, але при тому ще й стараємося робити якусь там свою роботу. Так що, в общем, якось отак, товариші трудяги. Все, буду потихеньку починати кладку. В общем, Не знаю, може, комусь просто на замітку, хтось думає, гадає, голову чухає. Ну, 100% є такі люди, які думають, як би його, коротше, як би його обманути долю, так, щоб і дешево, і сердито, ну і при тому буде гарно. Ну, в общем, оце он дешево, сердито і при тому гарно. І ще шиферина додається метр 80 вона, і виходить у нас десь буде 2,10, получається забор. 2, 2,10. Ну, воно ж сюди ще я буду підсипати землю. Може, коли газончиків 3-4 сюди, якби ще землі десь взяти, привезти, щоб сюди його підрівняти, вирівняти огород, то було би, звісно, дуже б круто. Так що, в общем, якось отак. Все, буду починати колотити.
Головне не жаліти роствору. Ракушняк, звісно, з'їдає багато роствору. Багато бере. Ну, не знаю, він мені що легенький. І самому удобно все-таки ним працювати. Ну, а ці щілини, оце ж бачите, отут воно тоді зальється рідкою стяжкою. І буде красота.
Отак. Дві ракушни не положив. <laughs> Відро роствору нема. Коротше. Фух, про мудрих жінок і непослушних чоловіків. Маринка мені всегда каже, що типа, ну, робота це хорошо, все. А оце ось де перед теплом, так сказати, ж, весною цією, да? Та не знаю, пару днів назад каже мені, так, оце дивись, давай так. Ми ж, каже, нормальні люди. Ну, звісно, нормальні люди, кажу, як всі остальні, <laughs> кажу, роботящі, все. Дивись, каже, Ігорюк до тебе приїжджає утром, у 8 утра, да? Да. І в 5 утра, і в 5 вечора він їде. Хорошо. Каже, оце робимо так. Оце поки Ігорюк є, ну, робимо всі. Ігорюк їде додому, і ми прекращаємо роботу. Ну, якоби робочий день закончився, тому що ж, каже, роботи ж багато, загнутися можна. В общем, час назад Ігорюк поїхав додому. <laughs> Марусь, як діла?
Так собі.
А я кажу, ніхрена, кажу, ніякого робочого дня, кажу, до кінця, кажу, робимо до кінця. Оце щас я вже, ну вже фінішна пряма, ну як оце мені кинути і не доробляти, правильно? Да. Так що, ну, жінки мудрі, вони ж хочуть чоловікам от якось помогти, підбодрити, знайти правильні слова. Ми ж самі вредні, ми ж самі їх не слухаємо. А потім, ото, знаєте, кажуть, та в чому, хто винуватий? Жінка винувата. От і все. Ну як тут? Оце кинути і все. І сказати до завтра. Це вже таке, вже ж воно зараз заробиться все, правильно? І ми вже тоді підемо і відпочинемо. Фух. Ну, як відпочинемо? Свиням їсти дамо, да? Чи там є? Ігорьок, мабуть, дав, да? Сипав. Ну, якщо не кричать, то значить, мабуть, там усе в порядку. Фух. Так. Ну, в общем, якось отак. Цілий день отак і пролетів. Ну, ми все одно, ми і на мусорку з'їздили, <coughs> і на поле цей відвезли прицеп навозу повнющий.
І тут, і там, і в поросяток у нас порядок, да? І бройлерів Маринка сьогодні багатенько. Скільки ти сьогодні бройлерів?
9.
9 само. О, бачите, так що якось чунь-чунь, отак воно все в роботі. У нас цілий день сьогодні пройшло. А це вже зараз доробляю, вже кінець. Ну, результат по суті є. Ось бачите, якщо кажу, якщо за день протирається перчатка, ну, от, да, значить день удався. Значить, все було так, як треба. Так що, ну, ця, тут мастерок, ця взагалі новенька. Ну, її потім оцю перчатку передіваєте на ліву руку, а цю на праву. І тоді можна ще один день проробити. Без проблем. А потім ще можна перчатку перевернути отак, поняли? Щоб оце було отут. І ще один день можна протягти. Да, Марусь?
Ні.
Чого? І таке, як перчаток нема, да?
Угу.
Оп, оп. Не знаю, строїти люблю. От щось би таке б заставили робити, от є якесь муторне діло, що, знаєте, кажуть мужики там, от, машину робити ненавіжу. Щоб мені оце в машині щось зробити. А, ні, я таке не люблю. А є мужики, які можуть біля машини цілий день щось там крутити, вертіти. На що? Є така служба, називається СТО. Туди відігнав, вони все зробили і все. А ти собі нічого не робиш. Приїхав, машину готову вже забрав. Оп. І красота. Лучше ось отут мастерком помагати. Да, Марусь?
Угу.
Так, це що в мене другий ряд? О, та ви що? Як построїмо бюджетного забора, оце буде діло. Опа.
Головне, щоб не впав.
Та нема тут чому падать. Фу. Прикинь, роствору не хвата.
Я щось так і думала.
Чуть-чуть.
Та завтра.
<laughs> Я ще раз ну тоді вже ж нікуди буде дівати.
Ага, отож.
Та ні, вже ж прийдеться завтра. Якщо чуть-чуть і не хватить, то доколоти. В общем, якось отак.
Ну, дві ракушнини.
Кажу, 2 дня! 2 дня забор готовий. Уже 2 дня пройшло, да? Ні, ну воно якби став і робив. А то що ж сьогодні таке? Туди-сюди, то дітки, то на англійську, то з англійської, то на магазин, то з магазина. Цементу купи, комбікорму зроби. А завтра.
Завтра ще й на нову почту.
Да, завтра ще й на нову почту.
Фух. БМВД завтра робити треба. Так. Коротше, що, доложую я це все діло, я доробляю. Ну а вам дякую за перегляд. Надіюся, що ви взяли якусь, може, для себе теж ідею такого забора. Ну, а знаєте, ви такі хопа сидите, а у вас за сараєм лежить куча ракушняка, і ви такі думаєте, ну куди його діти? А тут бах, Микола ДХТ, диви, якого забора з ракушняка робить. І я такий, мабуть, піду. Так що завтра починайте копати там ріллю, ще щось, і починайте щось будувати. Все, товариші трудяги, з вами прощаюсь. Всім дякую. Хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде добре. Все, пока-пока.